Всім привіт, друзі! Блін, ну о якому урожаї може йти реч, блін? Щодня ці дощі, щодня заливає. Деякі культури гниють. Ой, цибуля гніє, помідори крутить, блін, ну, дивіться. Щодня ці дощі. То у нас не буває якось, що було більш-менш ідеально. Або засуха, що все горить, не каплі дощу, або дощитиме, що все гніє та й немає сонця. Воно, дивіться. Ну, я не знаю, що в цьому році. Мабуть, ціни на овочі, на фрукти будуть скаженими. І бачу, ми закриваємо дулі по банкам, а не овочі. Ото так якось. А у кого яка погода по регіонам? Відпишіть коментаря. А всім гарного дня, нехай щастить. Підписуйтесь.